Спочатку всі дивувалися, чого це я поділила нашу обору надвоє. Ми жили на одній половині, а свекри на іншій. Готували так само окремо, і господарка була нарізно, хоча я свекрусі допомагала обробляти її город, бо людина вона була добра, просто свекор там грав музику, а всі мали танцювати. Я не захотіла, тому мене поза очі він на всеньке село славив. А причина не лише в поділеній оборі. Про скупість Павла ходили легенди. Він вам сніг торішній продасть, казали про нього. Але мої батьки говорили, що чоловік просто дуже добрий газда, його не було видно в генделику. Зате першим був в полі і в церкві, був відлюдьком і пильнував лише свою родину та майно. Що тут такого? А от що такого я дізналася, коли пішла до них в невістки. Перші дзвіночки були вже на згодинах, коли Павло прийшов з дружиною Ганною. На ній була сукня з тієї моди, не знаю, чи опишу, але то був фасон в двох тонах, фіолетовий і зелений, з великими квітами, а тканина ніби й літня, але така трохи утеплена. Я цей костюм бачила у нас на горищі, куди мама складала непотріб. То у неї був той оскомний фіолетовий варіант. Павло теж був, певно, ще в весільному костюмі, окинув оком святковий стіл і одразу ж заговорив за марнотратність і що обжерливість – церковний гріх, проте уплітав за обидві щоки. Виявилося, що весілля мають робити лише мої батьки, і все на них, від музик і до весільної сукні. Я вам такого хлопця вигодував, що й кращу б пару мав, сказав Павло. Ганна лиш мовчала та усміхалася, вона раділа, що син приведе в дім невістку. Весілля батьки мої оплатили. В мене було пишне плаття з бльостками, а свекруха моя була в тому ж, що й на згодинах, як і Павло. У них була добротна хата і ще за старої моди, простора кухня. На це все Павло зранку до ночі працював і все з господарки намагався продати, від свиней до сиру та сметани. Яким було моє здивування, коли за перший тиждень життя там я не попробувала сметани. Піст, коротко сказав Павло і забрав у мене банку зі сметаною. І ніхто, ні свекруха, ні мій чоловік Микола не звернули на це уваги. Чи вам казати, що весь піст їжа була на олії і дуже несмачна, а холодильник ломився від сирів і сметани, які Павло віз двічі в тиждень на базар. Не можна було їсти не лише сир, не можна було їсти й яйця, а курей на оборі та качок було просто не порахувати. Ганна пекла хліб, де не лише яйця не давала до тіста, але й не мастила зверху хлібини жовтком, тому це були якісь сірі цеглини, а не запашний хліб. В нещасному супі одиноко плавали морквинки з цибулинками, бо так само треба було берегти й овочі. В погребі вже мало цибулі, а на базарі вона дуже дорога, тому треба все використовувати ощадливо, повчала і Ганна. Здавалося б, вже картоплі можна було їсти від пуза, але ні, ми їли в мундирах, бо так менше викидати свині. Піст дозволяє їсти рибу, але Павло її не купував, бо вона дорога. Ви не повірите, як я чекала закінчення посту, але ні. Одного дня свекруха довірила мені зварити борщ, справжній борщ. Я туди і м'ясо, я й заправила буряк сметаною, і то від душі, запах і смак, аж слинка текла. Свекор з'їв з апетитом, але сказав, аби я на наступний раз не давала стільки м'яса, бо треба економити. І нащо ти ще на стіл сметану поставила, ти ж борщ заправила, і на цьому досить. Я бачила, як похапцем свекруха і Микола доїдають свою порцію, щоб Павло не помітив, що я їм поклала по величезній ложці сметани. Я пішла додому і довго плакалася мамі. А що вона могла мені порадити? Миколу я любила, як і він мене. Жити він так звик змалку, тому й не розумів, що хтось живе по-іншому. Жили тоді всі на купі, тому казати, що хочемо свою хату, коли на оборі дві. І тут мене просто осяйнуло. Спочатку я поставила перед фактом Миколу, а тоді свекра. Або ми ділимо обору, або ми з ним йдемо жити до мене. Свекри і сварилися, і гнівалися, але мій батько завіз лати і почали будувати паркан. Всяке носили про мене по селі, але я вам скажу, що ми навіть навчилися співіснувати. Витрати на господарку порівну. У себе саджу, що хочу, і свекрусі допомагаю. Кухня моя для них відкрита, і я знаю, що вони там їдять, бо й дітям насипають, і собі кидають. На день народження свекрусі одразу подарували гарний костюм. Ви б бачили ті очі. За ці 20 років, що ми разом живемо, паркан став дуже номінальним, бо мені вдалося запровадити свої порядки в їжі і побуті. Павло довго опирався, але гардероб моєї свекрухи збільшився. Проте вона й досі ходить на пошту в тому фіолетовому весільному костюмі. Павло тепер постить лише в п'ятницю, навіть у Великий піст, бо я варю всіляку їжу, а вони приходять їсти до нас.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.